Друзі, на огляді сьогодні той самий прекрасний білий пікап, який у нас є в наявності. Він від сьогодні за зниженою ціною. 21 900 від сьогодні цей автомобіль коштує. І сьогодні я трошки розкажу вам. Автомобіль, який має великий запас потужності, є безпечним автомобілем. Якщо цей автомобіль є японським, японський автомобіль з великим запасом потужності, то рахуйте, що ви виграли це життя. Давайте дивитися цей автомобіль уважніше, ми знайдемо багато причин для того, щоб його придбати. Ну, по-перше, мотор 3.5, один із самих надійних, атмосферних, потужних моторів. З Канади прибув з пошкодженнями по цій стороні. Оці дві дверки, були ремонтні роботи по цій стороні, але без критики, без ніякої критики. Автомобіль з адаптивним круїз-контролем, з лінзованою оптикою, з красивим хром-пакетом. Оця хромована накладка під капотом на решітці радіатора взагалі виглядає бомбезно. Туманочки, красиві легкосплавні диски, в шикарному стані гума. Машина обслужена до мілочей, і тут знаєте що? Коли розмова вже заходить за мотор 3.5, ви думаєте, що розход там буде около 20 літрів. А ось і ні. Тут є функція відключення циліндрів, що робить автомобіль економним. При великому навантаженні підключаються циліндри і ви їдете набагато потужніше. Їхати трасою можливо в розході приблизно 7-7,5 літрів. Уявіть собі. Містом можна експлуатувати цю баржу здоровезну з некритичним витратою палива, це всього 13,5 літрів до 13,5 літрів. Безключовий доступ, притоновані задні віконечка. І не забуваємо, що це у нас пікап. Пікап, а це значить, що ми можемо вмістити сюди трансформаторну підстанцію. Дуже багато місця, це відкривається, це складається. Додатково у нас є ще один багажник прямо всередині, інструменти на місці. Тобто ви здивуєтесь. І ще класно, що цей автомобіль, він комфортний буде не тільки для ваших особистих речей, які ви будете вести, і нехай це буде навіть маленький якийсь автомобільчик. Вам буде так само комфортно і в салоні. Дивіться, отака функція у нас є. Чікс. Розклали сидіння. Тобто повноцінно сюди три людини сяде, тому що автомобіль широкий, автомобіль комфортний. Всі чотири електросклопідйомника є, електрорегулювання сідушечки, електрорегулювання дзеркал, електрорегулювання вікон всі чотири, мультикермо, адаптивний круїз-контроль, я вже казав, датчик світла, датчик виходу з полос, запобігання зіткнень. Багато чого напічкано, тут сенсорна мультимедіа, камера заднього огляду, є камера бокова. Ось як це працює. Ви включаєте правий поворотник і у вас включається права камера для того, щоб уберегти вас від небезпеки, яку ви, можливо, не бачите. Автомобіль на автоматі, запуск кнопки, знову ж таки, адаптивний круїз, підігрів передніх сидінь, багатозонний клімат-контроль. От бачите, ми можемо включити клімат і переходимо на задню зону, також регулювати. Пробіг тут всього-навсього 87 тисяч кілометрів. Уявіть собі, скільки ви зможете проїхати на даному моторі з таким пробігом. Тобто один із самих надійних моторів з таким невеликим пробігом, і ще й в шикарній комплектації, ще й з несильними пошкодженнями. І від сьогодні ще й за зниженою ціною. Одні плюси, друзі, одні плюси. Тож я вас запрошую на перегляд, на тест-драйв. В машини точно залишитесь задоволені. Тим паче, що майданчик AutoPOINT робить все для того, щоб ви були задоволені.